В кількох районах Миколаєва сьогодні не буде світла. Це пов'язано з ремонтом та модернізацією енергетичних об'єктів. Минуло вже три роки від того, як росіян відігнали від міста, але, як бачите, наслідки запеклих боїв двадцять другого року відчуваються і досі.
У Миколаєві добудували водогін до міста, він вже приєднаний до міської мережі, однак наразі ще триває облаштування очисних споруд, про це заявили в обласній військовій адміністрації. А ось південні райони області і траса на Херсон перебувають під постійними обстрілами. Однак місто живе. Частина людей, зрозуміло, виїхала, втім більшість таки залишились боротися за своє місто. Про те, як у Миколаєві живеться зараз, на початку осені дві тисячі двадцять п'ятого року, розкажемо далі в сюжеті.
Це найдовша пішохідна вулиця України. Її довжина майже півтора кілометри, і знаходиться вона у Миколаєві. По вулиці містяни та гості йдуть прямо до набережної, а дорогою милуються історичними пам'ятками архітектури. Однак всього за кілька кроків від вулиці Соборної зруйнована будівля обласної адміністрації Миколаєва. І таких слідів російських ударів, нагадувань про війну тут багато. Це місто, об яке росіяни зламали зуби, коли хотіли йти на Одесу. За стійкість Миколаїв отримав ще й звання міста-героя. Зараз місто корабелів обстрілюють не так часто, але наслідки перших місяців щільних ударів місцеві відчувають і досі. За три роки з Миколаєва поїхало більше сімдесяти п'яти тисяч людей. Такі дані дає мерія. Якщо у лютому дві тисячі двадцять другого у місті мешкало майже півмільйона людей, то нині ця цифра не перевищує триста дев'яносто п'ять тисяч. Ті, хто залишився, намагаються жити нормальним життям. Навіть започатковують нові бізнеси. Хтось відкриває невеличке ательє чи перукарню, хтось запускає С Т О або майстерню для ремонту техніки. На мапах з'являються точки з новими пекарнями та кав'ярнями. Все це допомагає тримати економіку. Ось це заклад Марини. Вона відкрила кав'ярню в пам'ять про загиблого чоловіка, військовослужбовця.
Всім нам потрібно відволікатися, потрібно смачний сніданок, потрібно горнятко гарячої кави і, звичайно, показати, що все у мене кав'ярня, вона оформлена у стилі котиків Зе Се У, тож показати, завдяки кому у нас є змога починати так ранок, адже наше місто колись дуже потерпало від вибухів, обстрілів.
Брак якісної питної води – одна з найбільших проблем у місті. Ще у дві тисячі двадцять другому році російські війська обстріляли головний водогін Дніпро-Миколаїв. Місто залишилося без централізованого водопостачання. Відтоді питна вода лише у пунктах видачі або в магазинах. В кранах вона технічна.
Я живу біля річки Південного Бугу, і нам доводилось спускатися та брати ведра на цю воду та змивати каналізацію та все інше. Звісно, нам підвозили безкоштовно воду з Одеси та інших міст. Все це було дуже важко. І це був дуже довгий період часу, але потім якось в нас збудували тимчасовий, скажімо так, водогін, який в нас була вода вдома. Вона була в нас, звісно, не питною.
Та для місцевих є хороші новини. Будівництво нового водогону мають завершити восени цього року. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Паралельно з цим у місті відновлюють пошкоджені будинки. Деякі відновити вже не можна. Їх зносять, щоб побудувати нові. Миколаїв – прифронтове місто, однак до викликів містяни вже адаптувалися. На вулицях проводять фестивалі та акції. Підтримати людей приїздять і відомі артисти з концертами. А цього місяця Миколаїв відсвяткував двісті тридцять шостий день міста.